Ну що, Путін вчергове випробує терпіння західних наших союзників, е, членів НАТО, вторгнення, чергове вторгнення шахедів в повітряний простір Польщі. Вони завдали ударів е, населенню. На щастя, немає втрат, але, як ви бачите, є заборона на е, в'їзд українців в Євросоюз, але немає заборони шахедів входу в повітряний простір членів НАТО. І таким чином е, Путін просуває свої червоні е, лінії, суне їх до Гібралтарського, е, Гібралтарської протоки. От. Ну а е, всі лідери виразили своє чергове за- занепокоєння. Коаліція неохочих, неохоче с- чинить спротив і фактично провокує Путіна до повномасштабного вторгнення. Не хочеться нагадувати про прописні істини. Уроки е, минулого віку, е, минулого століття не вивчені, так і підмиває сказати словами Кучми, це вже було. Таким чином, е, фактично, колись Європа обезволена, Ре- Європа спровокувала Гітлера на повномасштабну війну в центрі Європи. Зараз західні по- політики вчиняють так же само, сподіваючись, що умиротворення суцільного зла призведе до деескалації. Ми на власному прикладі знаємо, що такого, такого не є і не буде. І спробою прикинутися мертвим ви тільки провокуєте суцільне зло, імперію, е, тюрму народів, імперію зла, вчинити вторгнення. Єдиний висновок, який ми можемо зробити, це коли, коли все ж таки Путін наважиться напасти на коаліцію неохочих. Шкода, але історія вчить, що нічому не вчить.